Добрий день, хлопчики і дівчатка. Мабуть, дозрів і я до того, щоб почати свою справу, так сказати. Да, буду розмовляти українською, пробувати, щонайменше. Хоча все життя балакав не тією мовою, скажімо так. Не всі слова можу знати. Ну, тим не менш, будемо намагатися. Вирішив я займатися автобізнесом. Перекупством, як то кажуть. Канал буде називатися "Українська свічка". Буду показувати, як я купляв, що я робив, ну і за що я її продав. Ну, якось так. Так, забув сказати. "Українська свічка" теж буде канал на, ю- на Ютубі. Також буде Телеграм, в Інстаграм. Ну, можливо, Фейсбук буду щось кидати. Почати хочу, скажімо так, з перекупства. А там подивимось, куди воно заведе мене. Поки що знімаю на телефон в машині і їду на працю, тому воно все дребезжить. Так що не звертайте увагу. Ну, якщо комусь щось не подобається, пишіть коментарі. Будемо виправляти. То лише початок. Дякую.